Доброго дня, друзі! Вітаю вас! Сьогодні у нас вступний урок до курсу «Геммотерапія на захисті від вірусів». На цьому курсі ми будемо говорити про профілактику, про супровід гострого стану вірусу чи грипу і про відновлення після хвороби. Але насправді цей урок може бути вашим, можливо, першим, можливо, не першим кроком до більш холістичного підходу до себе, до свого здоров'я, тому що я вважаю, що вірус або грип, будь-який гострий стан – це дуже добрий для нас вчитель. Дуже класно вчитися саме на цьому досвіді, досвіді гострого стану, гострої хвороби, і почати слухати себе. Почни слухати те, що намагається тобі сказати тіло своїми симптомами. Отже, дуже часто тіло намагається нам щось пояснити, щось підказати, що саме відбувається, чому це так. Але ми, на жаль, дуже часто його не слухаємо, не чуємо навіть. Тому я й кажу, що вірус може бути вашим добрим вчителем, і ви почнете таки слухати своє тіло, свої симптоми, ту мову, якою ваше тіло розмовляє з вами. Ми будемо з вами говорити про імунітет. Ми всі зі школи дуже часто уявляємо собі імунітет як те, що як якусь стіну, як якийсь бар'єр між нами та світом, між нами та паразитами, бактеріями, грибами, вірусами. Але це не зовсім так. Здоровий імунітет має нейтралізувати та виводити патогени, такі як бактерії, віруси, паразити, гриби, які вторглися в організм. Але він може і інтегрувати патогени, щоб посилити дію імунітету. Якщо ж імунітет слабкий, то він накопичує патогени, і це стає запаленням. Спочатку це буде гостре запалення, а потім воно стає хронічним. Ми маємо це розуміти, щоб вірно розуміти, що робити у гострому стані або у хронічному. Ми будемо з вами говорити про те, що впливає на наш імунітет і насправді на профілактику вірусів або грипу. Це, по-перше, сон та нервова система. Це дуже важливо. Якщо ви або ваша дитина зараз не в ресурсі, якщо забагато стресу через будь-що, то вам слід подбати про те, щоб підтримати свою нервову систему, щоб добре спати, тому що це дійсно дуже важливо. Я завжди кажу, шукайте причину в якоїсь травмі, в якомусь збої, який був у роботі вашої нервової системи, причину до захворювань. Зазвичай нічого просто так не трапляється, щось було до того, як ви захворіли. Друге, фізична активність. Тут я вам віддаю <laughs> це завдання домашнє. Тут я не можу вам нічим допомогти, але просто хочу вас заохочити займатися якоюсь фізичною активністю, яка вам подобається. Це має бути щось вам в радість, але обов'язково фізична активність дуже-дуже важлива для нашого імунітету, для нашого здоров'я. Третє – рослинне харчування. Ми будемо з вами говорити трохи про це на курсі. Я буду поясняти, чому саме рослинне харчування так корисне і чому воно може бути ліками. Я буду поясняти, що ми можемо зробити з харчуванням в першу добу і упродовж хвороби, щоб харчування допомагало нам одужувати скоріше. І четверте – це оптимальна робота кишечника та нирок. Геммотерапія – це дренажна терапія. Так, вона впливає і на нервову систему, і на сон, і на роботу різних органів. Але, по-перше, це дренажна терапія. В геммотерапії є такий постулат: організм може себе зцілити, якщо він може себе очистити. Якщо ж він не може себе очистити, він не може зцілитися. Отже, якщо у вас робота кишечника та нирок не є оптимальною, вам слід подбати про це заздалегідь, щоб посилити ваш імунітет. Це дуже пов'язано між собою. Це можна зробити і завдяки препаратам геммотерапії або іншим інструментам, які для вас підходять. Отже, на першому уроці ми будемо говорити з вами ще про профілактику вірусів, що саме ми можемо зробити самостійно, щоб не захворіти. І це буде дуже детально на цьому уроці викладено.
Ми будемо говорити про те, як мають працювати кишечник, нирки. До речі, це основні органи очищення у людини. У жінок це ще матка. Ви маєте розуміти, що є оптимальним в роботі цих органів, щоб зрозуміти, чи ви маєте допомогти цьому процесу заздалегідь. Ми будемо говорити про те, чи гострий це випадок, чи хронічний. Насправді, таке питання здається дуже простим, але дуже багато хто не може на нього відповісти. Я буду пояснювати це, тому що від цього залежить, як ми маємо робити цей супровід захворювання. Якщо це гострий симптом, це одне питання, якщо це хронічний, це інше рішення буде. Дуже класне питання, яке допомагає зрозуміти, що насправді відбувається, це таке питання. Цей симптом або хвороба прийшла ззовні або зсередині. Спробуйте, задайте собі це питання, коли захворієте, і я впевнена, ваше тіло вам підкаже, що саме відбувається. Ми будемо говорити про план для швидкої допомоги у гострих випадках. Це перші 24 години симптомів. Для того, щоб підтримати природну відповідь імунної системи, важливо починати з протоколу в перші 24 години гострих симптомів. І це насправді не ті години, коли ми вже маємо нежить, кашель, головний біль. Це ще до того. Ми маємо розрізняти, в якому стані ми знаходимось, чи все добре, чи не все так гаразд. Якщо у вас є якийсь туман в голові, якщо є слабкість, якщо є втрата апетиту, втрата енергії, це все може бути симптомами вже того, що патогени є в організмі. І саме в ці 24 години дуже важливо вже щось робити для того, щоб посилити свій імунітет. Насправді, я вважаю, що ці 24 години, вони найважливіші. Якщо ви можете відрізняти свій стан, свої симптоми, знову ж таки, чути мову свого тіла і зловити оцей момент, коли патогени тільки-тільки потрапили до вашого організму, то ви можете дуже собі допомогти і прискорити одужання, або навіть не захворіти. Тому про це ми будемо говорити дуже-дуже детально.
Забігаючи вперед, скажу, що геммотерапію можна використовувати з різними дієтами, але рослинне харчування підтримує імунітет та збільшує ефективність препаратів, зменшуючи тим самим тривалість хвороби. Тому ми будемо з вами говорити про те, що можна змінити під час вірусного захворювання, що може вам допомогти не захворіти або одужати швидше без ускладнень. Ми будемо говорити також про те, чому не варто збивати температуру. І що можна зробити, щоб допомогти собі в цьому стані лихоманки, якщо вам це дається не дуже легко. Ми будемо говорити про дозування геммоекстрактів. Для тих, хто новенький, це буде дуже важливий такий шматок інформації. Для тих, хто вже використовує геммотерапію, ви теж почуєте щось нове для себе, тому що не так давно я використовую трохи інший підхід. Це не означає, що попередній підхід не працює, але бачу більш ефективним трохи інше дозування. І буду про це вам розповідати. Ми будемо говорити потім на наступному уроці про наступні 48 годин грипу і вірусу. Це саме ті години, коли вже з'являються перші симптоми – нежить, кашель, біль у горлі, біль в голові, головний біль, слабкість, втрата апетиту ще більша, втрата енергії ще більша. Отже, що ми тут маємо робити, щоб допомогти собі, знову ж таки, одужати швидше або ж і чи без ускладнень. І те, і інше важливо. Потім ми будемо говорити про те, що саме відбувається, коли ми вже одужуємо. Якщо покращення вже є на 70-80%, що ми маємо робити в цьому періоді, щоб підтримати знову ж таки себе, підтримати цей процес одужання, щоб він відбувався швидше. Все це вимагає від нас трохи інших дій, тому я про це буду ретельно розказувати. Ми будемо говорити про різні симптоми, які можуть бути під час вірусу або грипу. Це може бути і нежить, і біль у горлі, отит, кашель. Я буду говорити і про те, якщо головний біль, як можна собі допомогти, якщо температура, лихоманка, якщо є проблеми з кишечником, таке теж дуже часто трапляється, ми про це теж поговоримо.
Ну і, звісно, ми будемо говорити про процес одужання та відновлення. Це, я вважаю, такий же головний період, важливий період, як і перші 24 години, тому що цей період допомагає нам стати міцніше. Ми перехворіли, ми трохи, можливо, здали, так? Але ж ми можемо стати міцніше, тому що наш організм вже поборов цей вірус, і таким чином він став сильніше. Супровід гострих симптомів може зайняти більше часу та зусиль у момент терапії. Що мається на увазі? Більше часу та зусиль, можливо так, але не завжди так. Насправді, використовуючи холістичний підхід, як геммотерапія, як гомеопатія, ви можете і прискорити своє одужання. Але іноді здається, що якщо ми приймемо якусь пігулку, якийсь антибіотик, якийсь медичний препарат, то ми допомагаємо собі швидше. Звісно, це про пригнічення. Ми з вами про те, щоб допомогти організму, щоб відбувся саме супровід, не лікування, не пригнічення, а супровід організму під час гострих симптомів. Отже, це може зайняти трохи більше вашого часу або трохи більше ваших зусиль. Але ж це чинить прямий і серйозний вплив на стан вашого здоров'я і запобігає розвитку хронічних станів. Хвороба не перейде в хронічний стан, хвороба пройде без ускладнень. Хвороба стане вашим дійсно вчителем і зробить вас сильніше. Хочу закінчити наш сьогоднішній такий вступний урок законом Герінга. Це був такий відомий американський гомеопат. Я використовую цей закон як інструкцію в лікуванні не тільки гострих симптомів, але й хронічних.
Але ще раз кажу, гострий випадок може стати вашим хорошим вчителем. Отже, лікування просувається від найглибших шарів організму. Спочатку відбувається вплив на ментальний та емоційний рівні, потім на життєво важливі органи і в кінці на зовнішній рівень, включаючи шкіру та кінцівки. Так само відбувається і захворювання. Коли ми стиснулися з якимось патогеном, і наш організм починає з ним працювати, то, по-перше, ми бачимо зміни в ментальному та емоційному рівні. Ми можемо відчути якусь десконцентрацію, втрату уваги, ми можемо відчути важкість в тілі, ми можемо відчути втрату апетиту, втрату енергії, те, про що я вже говорила. І насправді зміну у настрої. Ми можемо почувати дратівливість або якусь слизливість мати. Все це може бути якраз в перші 24 години захворювання. Потім хвороба йде до життєво важливих органів. Це вже і легені, і бронхи, і горло, і ніс. І це ми бачимо, коли ми відчуваємо наші гострі симптоми. І в кінці хвороба може перейти на шкіру або на кінцівки. Це зазвичай стосується хронічних захворювань, насправді, але й деяких вірусних також. Отже, і лікування, і процес, тобто і одужання, в лапках лікування, і процес захворювання проходять через одні й ті самі етапи. Якщо ми можемо розрізняти ці етапи, розуміти, що з ними робити, то наше зцілення буде ефективним. Ми насправді можемо собі допомогти, ми можемо зцілитися самостійно. Давайте спробуємо. Хочу закінчити цей вступний урок такою ще думкою, дуже важливою, на мій погляд. Наше тіло дуже мудре. Воно знає, як краще, але ж ми маємо його почути. Чекаю вас на своєму курсі. Сподіваюсь, він буде для вас корисним. На все добре. До побачення.